Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео, і сьогоднішня тема «А чи є гріхом, якщо хрещені батьки не виконують своїх обов'язків?» Як ми вже знаємо з попередніх відео, найголовніше, що мають зробити хрещені батьки, це привести дитину до Бога, навчити її основам православної віри, правильній поведінці у храмі, навчити дитину сповідатись і готуватись до причастя. Саме для цього ми обираємо хрещених батьків, і саме це вони обіцяють Богу, коли хрестять дитину. У сьогоднішньому відео ми детальніше поговоримо про відповідальність хрещених за духовне життя дитини і про наслідки несерйозного ставлення до своїх обов'язків хрещених батьків. І так, давайте розглянемо з вами такий випадок. Хрещені батьки підтримують відносини з сім'єю свого похресника, приїжджають у гості, дарують подарунки дитині, вітають на свята. Але при цьому вони не водять дитину до причастя, не розповідають про храм, про те, як себе вести під час богослужіння, не пояснюють дитині, що таке гріх, і не моляться за свого похресника. Таке ставлення хрещених батьків являється гріхом, адже вони не виконують те, що обіцяли перед Богом. Під час таїнства хрещення вони поручились за дитину і навіть прочитали за неї символ віри. Вони взяли на себе обов'язок привести дитину до Бога. Тобто Господь запитає не про кількість подарунків, які ми даруємо нашим похресникам, а наскільки ми допомогли їм наблизитись до Бога і ознайомили їх з православною вірою. Ось чому батькам треба дуже серйозно ставитись до вибору хрещених батьків для своїх дітей. Тобто, якщо хрещені батьки мають змогу спілкуватись з похресниками, якщо ні батьки дитини їм не заважають виконувати свої обов'язки, ані якісь інші обставини, але вони просто вважають це неважливим, непотрібним або не розуміють, яку відповідальність несуть перед Богом, тоді таке ставлення дійсно являється гріхом. Але давайте також розглянемо ще один випадок. Наприклад, родина нашого похресника переїхала в інше місто або країну, або так сталося, що ми перестали спілкуватись і у нас немає можливості проводити час з дитиною. Або стосунки з сім'єю похресника погіршились і батьки не дають хрещеним спілкуватись з дитиною, водити в храм і тому подібне. Така ситуація цілком можлива, і тоді на нас провини немає, адже нам не дають виконувати наші обов'язки хрещених батьків. Але при цьому хрещені батьки все одно мають молитись за дитину, за спасіння її душі. І, можливо, по нашим молитвам Господь приведе дитину до віри якимось іншим шляхом.
Іншими словами, ми завжди маємо пам'ятати за ту відповідальність, яку взяли на себе, ставши хрещеними батьками. Адже ані подарунки, ані походи у розважальні центри чи зоопарк не знімають з нас основних обов'язків. Саме тому, коли нам пропонують стати хрещеними батьками, ми маємо гарно подумати, чи готові ми дати відповідь за іншу душу, за її спасіння. І немає нічого страшного у тому, щоб відмовитись, якщо ми розуміємо, що не зможемо привести дитину до Бога по тій чи іншій причині.